Команда, яка позбавляє єврокубків українські клуби, а поза тим їхні футболісти ще й забивають збірній України. Гравці Вікторії Плзень люблять псувати настрій українцям. Павел Шульц відзначився двома забитими голами у першому матчі проти України, а Лукаш Черв забив єдиний м'яч у наші ворота у матчі відповіді. Обидва ставали найкращими гравцями у тих матчах за версією SofaScore. Настав час зустрітися і на клубному рівні. Ванат, Шапаренко, Ярмоленко, Тимчик – усі ці гравці добре пам'ятають ті матчі, а у пам'яті українського вболівальника «Динамо» зовсім інше. Останнє, 36-те місце в таблиці. Нуль очок, які символізують біль, нуль голів, які викликають повний розпач. Кожен шанс, який з'являється у киян хоча б на один бал, провалюється. Можливо, зараз у білосиніх відкриється друге дихання. Вікторія Плзень. Що це за клуб та як у цьому році вони вже зламали мрії одного українського клубу про єврокубки, за мить. А поки що нагадую, що партнером нашого проєкту є компанія Favbet. Favbet – гра розкриває тебе. Вікторія останні 3 роки стабільний учасник єврокубкових турнірів. Ба більше, в сезоні 23-24 вони дійшли до 1/4 фіналу Ліги конференцій. У чому секрет регулярного виступу в єврокубках?
Відзначити я як когось з гравців не можу, тому що вони сильні командною грою.
Раніше «Динамо» та «Вікторія» не мали очних зустрічей, але чеський клуб зустрічався з іншими двома українськими командами. З «Шахтарем» у Лізі Європи сезону 13-14. Тоді гірники зіграли в нічию у першому матчі та програли чехам у повторній грі. А в цьому році «Вікторія» перекрила дорогу криворізькому «Кривбасу» до Ліги Європи. Двома перемогами вибила український клуб з третього раунду кваліфікації. Крім перемоги, клуб з Плзеня отримав ще й нового гравця. Ганієць прінс Аду у серпні перейшов з Кривбаса до Вікторії, і наразі це другий найкращий бомбардир команди у всіх турнірах із показником у 6 голів. «Динамо» можна було б починати хвилюватись, тим паче у складі Кривбаса нападник уже грав проти киян і знає, як це. Але ні, адже прінс Аду скоріше за все не зіграє через доволі незвичайну причину.
Аду був відсутній сьогодні. Йому потрібно отримати візу на роботу в Чехії. На жаль, іноді так буває, що не вдається точно оцінити, як швидко будуть оформлені всі дозвільні документи. Я вірю, що найближчим часом все вирішиться. Звичайно, його відсутність не з приємних. Нам просто зараз не вистачає одного нападника. Сподіваюся, скоро все буде добре і ми його повернемо.
Є ще один гравець Вікторії, котрий може принести проблеми київському клубу. Найкращий голеадор команди в усіх турнірах цього сезону Даніель Вашулін. Але залишається запитання, чи зіграє він. У цьому розіграші Ліги Європи він лише виходив на заміни у трьох матчах, і те мав не дуже багато ігрового часу. Але навіть за 2 хвилини перебування на полі забив переможний м'яч у ворота Реала Сосєдада.
Результати команди самі говорять за себе. Команда, яка постійно грає в Єврокубках, команда, яка постійно бореться за найвищі місця в чемпіонаті Чехії, команда, яка не програла жодної гри в цьому і в циклі, і в кваліфікації, і в Лізі Європи. Це говорить про її стабільність і агресивність. Тому це дуже непростий суперник. На собі відчули це багато команд в Лізі Європи. Якщо говорити про досвід гравця і досвід тренера, то це зовсім інші моменти. І можу сказати єдине, що завжди команди Чехії відрізнялись бійцівськими якостями, і завжди грати проти них було непросто, і завжди ці матчі були цікавими для вболівальників.
Що ж сказати про «Динамо»? Кияни в чемпіонаті України продовжують ставити усіх суперників на коліна своїми влучними ударами. У останньому матчі знову перемога, цього разу над Чорноморцем 3-1. «Динамо» впевнено наближається до чемпіонства. У цьому сезоні вони не мали жодної поразки в прем'єр-лізі, чого не скажеш про єврокубки. Не будемо згадувати рахунки в матчах, щоб зайвий раз не травмувати психіку. Краще просто поглянемо на турнірну таблицю. «Динамо» поки що на останньому 36-му місці. У нас 0 очок. Крім нас, такі ще Макабі Тель-Авів, але і в них є перевага, хоча б два забиті м'ячі. У киян їх досі немає. Тепер подивимось на положення Вікторії. Одна перемога та три нічиї вивели чеський клуб на 16-те місце. Якщо дивитись за таким принципом, то різниця з київським клубом колосальна. Однак у «Динамо» теж є гравці, які прогресують. До прикладу, Владислав Ванат. Він, до слова, теж відзначався у воротах збірної Чехії. В Лізі Європи він себе поки не проявив, але в чемпіонаті України нападник майстерно притягує до себе забиті м'ячі. Там він забиває останні три матчі і перебуває на другій сходинці в бомбардирській гонці української прем'єр-ліги із результатом у 7 голів.
«Динамо» складається з мобільних і динамічних гравців. Швидкісна складова у команди дуже хороша. З цим також пов'язаний перехід в атаку і можливість грати в інтенсивний футбол. Це хороша команда. Те, що у «Динамо» немає результатів в Європі, пов'язано з тим, що у них було дуже складне жеребкування. У жодному разі не можна недооцінювати цього суперника. Київське «Динамо» є і завжди буде європейським брендом, що має свою якість.
Гру «Динамо», а в тому числі й особисто Владислава Ваната, згадає ще один гравець чеської Вікторії – Светозар Маркович. Пам'ятаєте його? Так, це він був капітаном сербського «Партизана», коли кияни рознесли їх ущент у кваліфікації Ліги чемпіонів. А тепер поговоримо про гравців обох клубів, які точно не зіграють у цьому матчі. У нас, на жаль, є нові втрати.
У нас травмовані всі ті ж гравці, які останнім часом не могли допомогти команді. Шепелєв, Піхальонок, Андрій Ярмоленко, Брайан Себальйос. До них долучився Андрієвський, захворів. Ну і ви знаєте, що дискваліфікований Дубінчак.
Тож 6 гравців «Динамо» вимушені пропустити цей матч. Набагато більше, аніж у суперника. У Вікторії із заявлених на Лігу Європи футболістів, скоріш за все, не зіграє лише прінс Аду.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Ми віримо в український клуб і сподіваємось, що білосині нарешті розірвуть це порочне коло в Єврокубках. Перемога в матчі з Вікторією дасть можливість хоч трішки піднятись у турнірній таблиці і порадувати фанів. Тримаємо кулаки і вболіваємо за «Динамо» у сьогоднішньому матчі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.